Вітаю, друзі. сьогодні ми продовжуємо розглядати деякі з наших основних доктрин, які дехто оскаржує і те, як ми можемо відповісти їм біблійним способом. Як адвентисти сьомого дня, ми ґрунтуємо всі свої вірування на Біблії, яка є словом Божим. і одним із наших найбільш основоположних переконань є віра у творіння як описано в нашій фундаментальній доктрині номер 6 ми віримо. Бог відкрив у Святому Письмі достовірну та історичну розповідь про свою творчу діяльність. Він створив Всесвіт, і під час нещодавнього шестиденного творіння Господь створив небо і землю, море та все, що в них і спочив на сьомий день. Дасіе стеблиштесабат аза перпечуал моморіал таким чином. Він встановив суботу як вічну пам'ять про роботу, яку він виконав, і завершив протягом шести буквальних днів, які разом із суботою становили ту саму одиницю часу, яку ми сьогодні називаємо тижнем. Перші чоловік і жінка були створені за образом Бога як вінець творіння. Їм було дано опанування над світом і доручено піклуватися про нього. Коли світ був завершений, він був вельми досконалим, проголошуючи славу Божу. Як адвентисти сьомого дня ми віримо в авторитетний Божий голос як творця. Ми вважаємо, що біблійна розповідь про творіння буття першому та другому розділах була буквальною подією. Яка нещодавно відбулася протягом послідовних шести буквальних днів на відміну від безмежного часу? Це було здійснено авторитетним Божим голосом і сталося, коли він викликав світ до існування. Ми також пам'ятаємо, що сьомий день суботи є згадкою про творіння і це надає значення сьогоднішньому дотриманню сьомого дня суботи, оскільки воно вказує на нашого творця і викупителя. І є важливою частиною трьох ангельських вісток в об'явленні 14-му розділі. Як проголошує псалом 33, 6 та 9 вірші, словом господнім створені небеса і все військо їх від подиху уст його, бо він сказав, і це сталося. Він наказав, і воно міцно стояло. друзі, Боже авторитетне слово було могутнім, як тоді. Так, є таким же могутнім і сьогодні. у нас є його написане слово, і ми маємо історію про слово, яке стало в Ісусі Христі, який підтвердив творчу силу Божества творити та відтворювати. Ця віра важлива, оскільки вона також впливає на нашу віру в процесі спасіння Христовою праведністю як оправдання. Такі освячення, що Бог може відтворити, створити щось нове в серці кожної людини. Без цієї внутрішньої віри в Божу силу, ані минуле, ані майбутнє не матимуть реального значення. Стосовно минулого, могутня натхненна небесами, книга Патріархи і пророки вказує, Припущення, що події першого тижня вимагали тисячі і тисячі років, прямо підкошує основу четвертої заповіді. Тоді те, що говориться у четвертій заповіді, що творець велить людям дотримуватися тижня буквальних днів на згадку про величні і довготривалі періоди. Це не відповідає його методу поводження і спілкування зі своїми творіннями. Воно робить невизначеним і неясним те, що він зробив дуже чітко визначеним. Це невірність у її найпідступнішій і, отже, найнебезпечнішій формі. це робить справжній характер настільки замаскований, і, на жаль, його додержуються і навчають багато з тих, хто лукаво стверджує, що вірить Біблії. Автор продовжує Біблія не визнає довготривалих епох, протягом яких земля повільно розвивалася з хаосу. Священний літопис стверджує, що кожен наступний день творіння. Складався з вечора та ранку, як і всі інші дні, які наступали, Як ми бачимо, дух Пророцтва дає чудові поради та проливає світло на цю тему. Однак, на жаль, більшість тих, хто не вірить у біблійне творіння, не вірять у те, що дух пророцтва є історично точним. через це вони прийшли до висновку, що це не надійно для наукового чи теологічного розуміння. Але дух пророцтва повертає нас до Біблії, нашої основи віровчення. І Біблія, і дух пророцтва є абсолютно надійними, натхненними самим творцем. У книзі свідчення проповідникам і працівникам Євангелії ми читаємо Людська філософія проголошує, що для створення світу був потрачений невизначений період часу. чи Бог говорить про це так? однозначно, ні. він каже: «Це знак навіки між мною та синами Ізраїловими. Бо за шість днів створив Господь небо та землю. А дня сьомого завершив і відпочив. Вона продовжує проте живими оракулами перед ними є ті. То стверджує, що проповідує слово і представляють припущення людського розуму, сентенції та заповіді людські. вони скасовують Божий закон своїми традиціями. Софізм щодо створення світу протягом невизначеного періоду часу є однією з брехонь сатани. Бог промовляє до людської родини мовою, яку вони можуть зрозуміти. Коли Господь проголошує, що він створив світ за шість днів і відпочив у сьомий день, він має на увазі день із 24 годин, яких він позначив сходом і заходом сонця. Друзі, наскільки це може ще бути простішим? Адвентисти сьомого дня в усьому світі вірять у створення цього світу за шість буквальних днів і сьомим днем, як спогадом про створення. І ми проголошуємо це силою Святого Духа. Фактично, Адвентисти сьомого дня є однією з останніх церков, які вірять у буквальне створення через авторитетний Божий голос. Якщо хтось не приймає біблійного розуміння, про Шестиденне творіння то ця особа насправді не є адвентистом сьомого дня, оскільки сьомий день субота втратить сенс історичного та теологічного значення. а більшість наших біблійних доктрин зосереджені на Христі, і його авторитетний голос також стане безглуздим. Розумієте, без чіткого біблійного розуміння суботи та Божого авторитету як Творця та Володаря Всесвіту, неможливо організувати змістовне теологічне розуміння віри в буквальне друге пришестя Христа або в силу Христа створити нове небо і нову землю. Але ми переконуємося в його силі в об'явленні 21 розділ, п'ятий вірш, де читаємо. Тоді той, хто сидить на престолі, сказав: Ось я творю все нове. І Він сказав мені, напиши, бо ці слова є правдиві і вірні. Мої дорогі брати і сестри. зараз не час для половин чистої віри. Настав час прийняти Боже слово як правдиве та вірне. Настав час благати Господа про справжнє відродження та реформацію, що приведе до пізнього дощу Святого Духа та повного прийняття авторитетного голосу Божого. Голосу, записаного в буті перший розділ у сильних словах. «Хай буде і стало. цей голос звучить в усьому святому письмі, закінчуючись гучним закликом, записаний в об'явленні 22 розділ. Тричі проголошує. Я незабаром прийду. Авторитетний Божий голос є реальний, і він закликає нас сьогодні вірити Його Слову. На початку Бог створив небо та землю, Буття перший розділ, перший вірш я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз дорогий небесний батько, дякую тобі за створення цієї землі. Дякуємо, що створив нас. Дякуємо тобі за створення плану спасіння, щоб викупити нас, щоб ми могли жити з тобою вічно. Ми вдячні тобі за те, що субота була дана як початок шестиденного тижня творіння, який ми нещодавно проводили і що сьомий день є завершальним каменем цього шестиденного тижня творіння. настав час пам'ятати, як говорить нам четверта заповідь, що ти є творцем і що ти маєш владу не тільки створювати, але й відтворювати в нашому житті все новим. Господи, увійди в наші серця зараз. Допоможи нам повністю прийняти слово Боже та розуміння в дусі пророцтва того, як ти створив цю землю за шість буквальних днів, завершивши її сьомим днем суботою. Дякую за привілей поклонятися тобі у сьомий день суботній на згадку про твою авторитетну творчу силу. Тепер ми дякуємо тобі за те, що ти вислухав нас у цій молитві. Спаси нас, коли прийдеш, бо ти є чудовим Творцем і Викупителем, який силою свого слова відтворить у наших серцях нову і досконалу людину. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.